Грибок нігтів, з проблемою якої стикаються тисячі людей. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Перед вами очисна програма боротьби з нігтями. В середньому вона буде тривати від 2 до 6 місяців. Фунгіцин – це противогрибковий фітопрепарат, який очищає організм від грибка. Гепатовіт – знімаємо детоксикацію саме печінки, виводимо некорисні токсини. Мікобан – потужний сорбент, який виводить з організму саме токсини, чистимо кишківник та виводимо продукти з життєдіяльності грибка. Дермісан – потужний фітопрепарат, який чистить саме кров та шкіру. Місцево будемо застосовувати Аргентум С, це колоїдне срібло, яке бореться з грибком, та зовнішньо будемо застосовувати також календулу карпатська, яка протидія саме буде грибку. Більше інформації по кожному з препаратів у мене є на сторінці. Залишайтесь здоровими та позитивними, підписуйтесь на канал.